О! Чат! Мінус товстяк.
That we have
Ну, я думаю, що на дощик треба перекачатись, чатик.
this.
Ох, як заливає! Привіт, Руслане. Вітанечко вам. Так, 48-40 опонент. 48-40. Ох, чат.
Now is the time to let dragons be dragons.
Ох, чат, ох, чат. Альянс проти нас грає. А нам треба андедівських катапульт набудувати. Так, найманців можна, значить, будемо дирижаблі активно використовувати, правильно? Будемо активно через дирижаблі грати.
May your trust and faith guide my every step.
Ну і робітників нам ніхто не забороняв, правильно? <laughs> Робітничками будемо підсилюватись. Одного на розвідку, одного до таверни. О, я пам'ятаю, грав тут товстяком, підлордом. Щось він точку не міг зелену забрати тут.
Summoning is complete.
Так що. Ну і скелетиками теж можна ж грати, правильно? Тобто це ж артефакт.
Summoning is complete.
Скелетик це ж не юніт, правильно? Коротше, чатик, буду зараз крутитись, вертітись як білка, щоб виконати це завдання. Щось не хочу фої кубики кидати. Чатик, так я вже все накидав кубиків минулого разу. Нормально все було. До появи владики безодні 6, 5, 4,
My legacy lies deep within the earth.
Is complete.
3, 2, 1. Пу. Чат, як вам моє військо? Потужне? Давайте цього разу буду пробувати цю точку забирати через крик. Через крик будемо пробувати.
And by confronting the darkness of our fighting, we have found its future.
Так. Дивлюся, що там опонент мій. Рукавиці поспіху, сильний артефакт, опонент зелену точку забирає.
Our forces are under attack.
Ні, ну через крик нормально. Через крик нормально. Роблю грейдик на Т2. Чат, як вам моє військо?
We demand additional lumber.
<laughs> Чат, ну на чому ви дозволили грати, на тому граю.
We demand additional lumber.
На чому ви дозволили грати, на тому граю, чатик. Нам ще лісоруба треба взяти. Було би. Нам ще лісоруба треба взяти.
I cannot summon there.
У ляпанці спритності непогано. Так, архімаг там. Таке враження, ніби в стрільців буде грати.
Upgrade complete.
Таке враження, ніби в стрільців буде грати. Хоча не факт. Піхотинець побіг в бік бази.
Our forces are under attack. Summon there.
Ні, Т2 в нього. Т2 робить.
In the darkness, you will find.
Ой. Я побив вівцю і випадково дав по гнолю головному. Розбудив його. Нормально він так б'є, дивіться, швиденько під рукавичкою і ляпанцями спритності. Чатик, я задоволений. Ой, єдине, що тут вже архімаг. ТП щось.
Summoning is complete. Upgrade complete.
Так, чат, відбиваюсь тут. Правда, мені некрополь відмінили, неприємно.
Might.
О, мені склеп відмінили. Ну, він буде ТП робити. Правильно?
I came here to face that.
Він ще одного послушника вбив.
I cannot summon there.
Так, мені потрібно лісоруба купити. Привіт, а ти кастомки граєш? Граю все, що замовлять, чатик. Все, що замовлять, то граю. Кастомки в тому числі. Можете подивитись на моєму сайті. Там є все, що мене замовили. Кажуть, без рук чи можна замовити грати.
Summon more ziggurats.
Ой, не знаю, чат. Ніколи не пробував ногами грати. Носом? <laughs> Ні, ну чат, крім такого, це вже якесь знущання над стрімером.
Ebonhawke.
Чатик, ну як вам моє військо? Як вам моє військо?
That is not who you are, my brother.
У мене вже так тут четвертий рівень. Ви там регочете, а у мене четвертий рівень.
Just now, you defied his voices,
Так, і найманців мені сказали можна, та, до 4. Так в сенсі потрібно було брати. Я ж випадково крутив рулетку.
Summoning is complete.
chose compassion over violence.
Summoning is complete.
Even the most painful moments have something to teach us.
Summoning is complete.
Our family does not have to live in his shadow.
Мені треба черевики купити. Було. Бо я щось не можу догнати тут нікого.
Indeed, my brother.
Треба купити черевики, чат.
I forged you.
Як він тут в соло кріпиться.
Ну, як в соло зі скелетиками. О, книжка спритності, файно.
Upgrade complete.
Качаю того товстуна.
I cannot summon there. Inventory is full.
Берло омани берем. Воно нам допоможе, може, взяти тут п'ятий рівень. Товстун з веселим фан-клубом?
Summoning is complete.
Так, чатик от робимо. Трохи невдало зайшов, треба було оригінальним заходити. Тоді б ілюзію не розсіяли. Так, роблю катапульти.
Our forces are under attack. I cannot summon there.
Ох, книга сили, супер. Ілюзію на розвідку дам.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Так, а він буде нападати там.
Our town is under attack.
Summoning is complete.
Колону енергії. Не знаю, чатика, будемо перекачуватися на дощик? Ой, не відмінив зигурат, це недобре.
It was death fell corruption.
Upgrade complete. Research complete.
Come, my hero. Our town is under attack.
More gold is required.
Ну, я думаю, що на дощик треба перекачатись, чатик.
This is our battle to fight.
Ну, треба на дощик. О, книжка, клас.
More gold is required.
Я побіг до нього.
О! Чат! Мінус товстяк.
Believe that we have the strength to resist
Ох.
Our hero has
the
Це я недооцінив
been killed.
Iron Throne.
чаклунок. Це я недооцінив чаклунок. Ой, мене тут аколіт туди не добуває. Ну, це погано було. Слабенький виходить, що.
The world must be shown that the Black Dragonflight can bear its responsibilities.
Гірський вже третій. Воскрешаємо героя.
Our forces are under attack.
Треба загуратів ще.
I cannot summon there. Our forces are under attack.
Ох, як він мене тут валить. Так, тут ферму поставив. Ну, гірський добре так контрить.
Summoning is complete. Summoning is complete. More gold is required.
О, там мортирки приїхали.
Ох, як заливає! Як він заливає, чат.
Our forces are under attack.
Все залив, чат. Епік. А в мене черевики, я наздожену його.
Forces are under attack.
Буа. Правда, тут всю економіку розвалив.
This is what turned my father into a monster.
Але зараз буде демон. Зараз буде демон і будемо намагатись перехопити гірського. Його черевики я там. Кидаємо прокляття. Так. Топ, топ.
I have faith in you.
Чат, красиво! Красиво. Зараз буде фіналочка.
You are not our father. You are so much stronger.
Б'ємо вівтар. Привіт, Маркусе, привіт такий. Питання, чат. Ну, якась перша гра просто вже неймовірна.
You can resist this evil.
Ой, правда, вийшов. Архімаг вийшов, но гірський не вийде, там. Ой, а ти впевнений, що хочеш тут проти Пітлорда битись?
Жорсткий він. А! Ну я вбив архімага.
Our hero has been killed.
Архімага вбив, чатик. Так, в мене ще є дві катапульти. Вперед. Ну я архімага вбив. А він хоче викупити героя. Ой, архімаг. Теж викупив архімага, бачу гарно. Восьмий. Так, а ми, цікаво, встигнемо знести йому вівтар, поки там гірський король не вийшов.
Our forces are under attack. Our gold mine is nearly empty.
Чат, оце ультракрута перемога. Перша гра восьмий підлорд на рандомі, чат, лише катапульти. Опонента 4840, ну, сильно він грав. Ну, якщо б він сильно не грав, він би мені підлорда взагалі не побив в цій грі, а я втратив його, по суті. Як я зміг відбитися, це чудо якесь. Воскресив підлорда і камбек зробив. Коротше, каточка з камбеком. Камбек — це мається на увазі, що я був в дуже програшній ситуації. Але опонент недооцінив катапульти, які там настрілювали, плюс. Ну, він виходить, що як він хотів зробити? Він хотів зайти всередину бази, катапульти мені всі побити, і мортирками там мої вежі теж позносити.
Всі вежі мені хотів позносити мортирками, але він, коротше, зайшов всередину, попав під дощик вогняний, і Пітлорд йому побив все військо. Ну, жорсткий вийшов Пітлорд. Все військо йому побив, і демона викликав, і на демоні там вже наздогнав. Він якийсь момент подумав, що ну все, зараз він якби пропушить, але не вдалося йому. Не вдалося йому фінальну атаку зробити. Потім він почав відбудовуватись, ну і ви самі бачили. Архімаг застряв в вівтарі, ой, в таверні.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.